Всім привіт! Щоденна програма «Ранок вдома» починається.
Новий день з вами зустрічаємо ми, Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
А також маестро Костянтин Драгульов і кулінарний експерт Чаба Бакош.
Так. Команда «Ранку вдома» підготувала на цей понеділок багато цікавих рубрик та історій.
Про те, як українські військові підвищують кваліфікацію на закордонних полігонах.
Як у Київському центрі протезування відновлюють життя без обмежень.
Де навчитися говорити українською чисто і красиво, та як влаштовуються на роботу наші співвітчизники в Нідерландах.
В гості до нас сьогодні завітає очільник культурного десанту Коля Серга. Це людина, яка з перших днів повномасштабного вторгнення не тільки захищає країну в лавах зе ес у, а ще й опікується моральним станом інших військових і цивільних.
Також від нашої домашньої психологині Наталії Підлісної дізнаємося, як швидко заспокоюватися в різних ситуаціях. І ще багато-багато цікавого.
Бажаємо всім доброго і спокійного ранку. І за який ми, звісно, щиро і сердечно дякуємо нашим неперевершеним Збройним силам України.
На календарі двадцяте березня. Сьогодні день весняного рівнодення.
Так.
Тільки двічі на рік сонце сходить точно на сході, а заходить точно на заході.
Тобто можна звіряти свій компас, а ще й годинник.
Мгм.
Тому що саме сьогодні тривалість дня точнісінько дорівнює тривалості ночі.
Так. Саме в день весняного рівнодення наші предки слов'яни зустрічали Новий рік. Тож вітаємо з новим слов'янським роком. Хай буде кращим за попередній.
Про інші визначні події двадцятого березня дізнаємось з рубрики «День в історії».
двадцятого березня тисяча шістсот тридцять дев'ятого року на Київщині народився гетьман України Іван Мазепа. Він походив з родини відомої правобережної української шляхти. Мазепа знав кілька іноземних мов. Ще у догетьманський період неодноразово брав участь у дипломатичних переговорах, а вступивши на посаду у тисяча шістсот вісімдесят сьомому році, намагався відновити авторитет гетьманства в Україні та об'єднати українські землі. Іван Мазепа був гетьманом понад двадцять років, що є абсолютним рекордом. Серед його досягнень – збереження економічної та соціальної стабільності в суспільстві, розбудова української церкви. Та найголовніше – відродження Києва як стародавньої столиці української держави. За сприяння Мазепи були збудовані або реконструйовані Софія Київська, Києво-Печерська лавра, Михайлівський Золотоверхий монастир, Кирилівська церква. Крім того, гетьман за свої власні кошти спорудив перший український флот, а саме сто стругів і шість сотень човнів, які були розташовані на Дніпрі.
двадцятого березня дві тисячі сьомого року відбувся реліз першої частини «Сталкер. Тінь Чорнобиля». Це культова комп'ютерна гра в жанрі стрілянки, яку розробила одна з українських студій. Команда працювала над нею сім років. Комп'ютерна гра розповідає про життя сталкерів, які досліджують Чорнобильську зону відчуження. Гарна графіка, атмосферність, реалістична балістика і, звичайно ж, історія зробили комп'ютерну гру однією із найпопулярніших не лише в Україні, а й у світі. Успіх надихнув її творців на продовження. «Сталкер» – знаковий проєкт для українських розробників ігор. Сьогодні Міжнародний день французької мови. Ця дата була встановлена з метою підтримки рівноправ'я всіх шести офіційних мов ООН. Французька мова після англійської – найбільш досліджувана іноземна мова. Вона посідає дев'яте місце за поширеністю в світі. Французькою розмовляють понад двісті мільйонів людей, а найбільша кількість проживає в Африці. Насамперед, французька мова відома своєю виразністю, мелодійністю і, звичайно ж, романтичністю. Її ще називають мовою кохання. До речі, саме з французької найбільшу кількість слів запозичили інші народи. А яким буде двадцяте березня дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.